Всім привіт-привіт. Сьогодні 29?
Так.
29 березня 2025 рік. Значить, дивіться, яка тут мальовнича красота. Їдемо ми з такого славного села Катеринівка. Купили насіння сої. Не знаю якого сорту, дядько не знає сорту. Знаємо тільки ціну по 12 гривень за кілограм. Нібито середньо стигла. Ну, якби то так хтось десь продавав на базарі, то я б такої сої не купляв би, не знаю, чи який сорт. Але діло в тому, що мені порекомендував мій колега, комбайнер, який молотив тому дядькові ту сою, казав, що дуже гарна соя, <clears throat> сама по собі в пояс, як то кажуть, баделяки. Ну, то ми ото купили тонну сої і помаленьку добираємося полем з Катеринівки на Вілію. То найкоротша дорога, надіюся, що буде нормальна. Бо тут колись були дуже великі баюри, але зараз вже засушило. Плюс я тут дуже давно їздив. Я колись тут багато їздив. От. Вон хутора. Так, черкаю фаркопом <laughs> по землі. Ну, бувайте здорові. Один знову ж пункт. Один пункт виконали ми з блокнота. Насіння сої купили. До речі, про КАС. Оце Міндобриво КАС-32. Дійшов я такого висновку, поконсультувався з колегами, дзвонок другу, дзвонок куму. І вирішив я не купляти цей КАС на всі ну, на сою і на всі поля. Замовив тільки в інтернеті 20 літрів, по 10 літрів каністри. Ну, дорого. Виходить, то, що в інтернеті замовив, то по 40 гривень, 40 гривень літра. А якби брати єврокубом по тоні, то 18-20 гривень виходить за кілограм. За кілограм, отак, да. Ну, трошки так зробив, побачимо. Рішили так, що сою обробимо інокулянтом.
Хочу обробити насіння хімікатом від всяких грибків. Ну, а вже, дасть Бог, як посіємо і зійде, тоді будемо дивитися, може, будемо щось по листі давати, ще додавати, якщо треба буде. Хоча в більшості люди кажуть, що нічого не дають, чи чисто на одних бактеріях гарні врожаї видає соя. Це їду, то ще, по-моєму, ми ще не проїжджали такого перехрестя, правда?
Ні. А ні, якесь проїжджали наліво.
Їду, певне, що ми проїхали вже. Тут таке було колись перехрестя. Якесь воно було з таким. Тут розказували всякі такі історії, що на тому перехресті відьми щось там роблять. Перехрестя польових доріг. От якщо то воно там не коло того куща, то певне, що ми вже проїхали, поки я розказував вам ті байки всякі. Ні, певне, що воно то впереді. Вже поля зовсім. Колись я тут ці поля з'їздив тракторами, кіньми. <laughs> Ну, машинами хіба що в кузові їздили це бураки полоти на ланки мамині. Да, оце перехрестя. Оце пішла дорога направо, в сторону Цеценівки, наліво, не знаю куди. О, бачите, навіть грейдер порівняв. Оце на тому перехресті. І взагалі на цьому полі в селі, кажуть люди, чіпляється блуд. Чули про таке? Чіпляється блуд. От. Ну, про блуд я вам розкажу другий раз. Поки що бувайте здоровенькі, бо впереді велика баюра, треба її придумати, як об'їжджати.